Долар поповз угору після кількох місяців валютного штилю. Коливання відбувалися весь тиждень. І як наслідок, американську валюту в обмінниках продають майже за 42 гривні. Підприємці заговорили про перегляд цін. Урядовці презентували держбюджет, де долар лиш зміцнюється, а гривня знецінюється. Моя колега Ніна Коломієць вирушила на виробниче підприємство і з'ясувала, як реагує на валютні коливання і бізнес, зокрема, і ринок загалом. Отже, наскільки подорожчають товари в магазинах, якщо зелений додасть у ціні буквально 2-3 гривні?
Це виробництво пробок медичних гумових, які використовуються в виробництві лікарських засобів.
Такі пробки кожен із нас міг бачити на склянках з медпрепаратами. Їх виготовляють на цьому підприємстві у Броварах, а використовує більшість вітчизняних виробників ліків. Сировину для виробництва доводиться завозити з-за кордону і купувати за валюту.
На жаль, на сьогоднішній день імпорт сировини по об'ємам набагато більший, ніж експорт нашої продукції за кордон. І тому зміна курсу валют, вона прямо впливає на кінечну ціну продукту і на споживача.
На прикладі такої гумової пробки можна детально простежити вплив курсу валют на ціноутворення в Україні. Отже, ця пробка закриває флакон із ліками. Її собівартість більш ніж наполовину складається з імпортних матеріалів, придбаних за американські долари. Якщо гривня буде знецінюватися, підвищиться собівартість пробки, здорожчає тара, а отже зміниться і вартість ліків. Та й це ще не все. Зміна ціни на один товар зазвичай тягне за собою зміну ціни на інші, хай навіть вітчизняного виробництва. Наприклад, хазяйка, яка продає свою городину на базарі, теж муситиме брати більше за свої овочі і зелень із грядок, бо їй треба, щоб вистачало на ліки, ціна яких, як ми вже переконалися, залежить від курсу валют.
Наприклад, якщо ми будемо брати овочі, добрива, вони залежать від курсу. Є українські виробники добрива, але все ж таки вони орієнтуються на світові ціни. Певні насіння також беруться за кордоном. Ну, в структурі собівартості там все одно не є значною часткою всіх цих речей. Тобто це приблизно біля 40% це імпортна складова, навіть в наших овочах.
Уже зараз курс в обмінниках наближається до 42 гривень за долар. У проєкті держбюджету на прийдешній рік вартість американської валюти закладена на рівні 45 гривень. У Нацбанку пояснюють, цифра умовна.
Що ж стосується курсу 45 гривень за долар, який закладений в бюджет, то він ніколи не був орієнтиром для Національного банку України. Це технічний орієнтир для Міністерства фінансів Це показник, який використовується для технічних розрахунків. Існує досить значний дефіцит валюти у приватному секторі, тобто попит на валюту значно перевищує її пропозицію на валютному ринку. І, відповідно, Національний банк кожного дня виходить на ринок і, відповідно, задовольняє цей надлишковий попит.
А власники українських підприємств уже переглядають свої фінансові плани, намагаючись спрогнозувати реальний курс на валютному ринку, а відповідно і ціни на свою продукцію.
Це консолідована думка бізнес-спільноти. Рівень закладається 44 гривні за долар, що стосується ціноутворення. І тут просто питання в тому, яким чином компанії будуть реагувати на зміну курсу. Чи вони будуть перекладати повністю всю зміну в ціну товару, чи будуть акумулювати частину зміни якби за рахунок своєї прибутковості і рентабельності.
Знецінюватиметься гривня, дорожчатиме й пальне, адже його теж здебільшого купують за кордоном і так само за валюту. І це може стати ще одним чинником, який потягне ціни вгору.
Тобто, наприклад, гривня подешевшала, курс знизився на 1 гривню відносно євро, і через приблизно 2 тижні ми маємо зростання вартості бензину приблизно на 70-80 копійок, якщо не діють інші чинники.
Від вартості пального напряму залежить робота всього підприємства, розповідають на виробництві у Броварах. Коли немає світла, верстати працюють від генераторів. Витрати зростають в рази.
Вартість кіловату від генератора стане ще дорожче, ніж вона є зараз. І логістичні так само, якщо там машина споживала умовно 500 гривень бензину на 100 кілометрів, то при здорожчанні палива вона буде споживати 600 гривень на 100 кілометрів. А це вже вкладається в собівартість. Якщо підприємство буде працювати собі в збиток, то ми, я думаю, недовго так ще попрацюємо.
У Нацбанку планують наступного року продовжити застосовувати режим керованої гнучкості курсу. Його запровадили рік тому, і він дозволяє втримати курс гривні від стрімких стрибків і запобігти швидкій інфляції.
Всі наявні ресурси в нас для цього є. На сьогоднішній день обсяг міжнародних резервів перевищує 42 мільярди доларів США. І крім того, ми наразі очікуємо досить суттєві обсяги надходження міжнародної допомоги.
Який би з валютних прогнозів не справдився, аналітики галузі заспокоюють. Одномоментного подорожчання товарів і послуг не буде. Підприємства певний час розпродаватимуть запаси товарів за старими цінами, шукатимуть варіанти, як здешевити виробництво чи оптимізувати логістичні ланцюжки.
Тим паче у валютному рівнянні досі чимало невідомих. Якими будуть ціни на пальне на світовому ринку? Чи триватимуть в Україні відключення електроенергії? Чи зможуть українські виробники зменшити частку імпортних складових у своїх товарах? Від відповідей на ці та інші запитання і залежить те, які цифри побачимо на цінниках у крамницях і як на них впливатимуть валютні коливання. Ніна Коломієць, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.